Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 18 липня, 241-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль в Одесі та Миколаївщині без повітряних тривог. Всі мопеди, які запустили росіяни, знову летіли на Дніпропетровщину. На жаль, є прильот в житловий будинок в Кам'янському. Загинули люди, багато травмованих. Росіяни запустили 35 шахедів, 11 збито, 6 локаційно втрачено і в 5 локаціях є прильоти по всій Україні. Щодо Одещини, то вчора в Одесі затримали жінку, яка несла в пакеті вибухівку, щоб підірвати місцевий військкомат. Добре, що затримали. А щодо Миколаївщини, то в районі Очакова знову FPV-дрони. На щастя, знову без постраждалих. Руйнування, як завжди, є. Щодо Херсонщини, на жаль, після російських обстрілів там одна загибла людина, ще 9 поранених. Ну і з гарних новин, як завжди, дрони, які летять на Росію, знову долетіли там до Москви і є прильоти. Чекаємо ще на таке.